Шосткинська громада знову здригнулась від страшної звістки. На російсько-українській війні загинув воїн, наш земляк Олександр Кислий. Церемонія прощання розпочалась зі звершення чину заупокійного відспівання полеглого в боях захисника, яке провів отець Сергій, військовий капелан.
Бог мій, я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошесті згубної. Плечима своїми він захистить тебе, під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча, десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі.
Рідні, друзі, знайомі і шосткинська громада зібралися разом, щоб провести в останню земну путь героя і помолитись за упокій його безсмертної душі, просячи в Господа милості, прощення гріхів та Царства Небесного.
Клята війна забрала життя Олександра Миколайовича Кислого. Він, народжений чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, з'явився на світ, щоб любити. І Олександр справді любив. Школу номер шість, у якій навчався, історію, якою захоплювався, риболовлю та спорт. Саша завжди був щирим, відкритим, товариським.
Олександр обрав мирну професію, став будівельником.
Повідомлення про початок військової агресії Росії проти України сколихнуло світ. А Олександр прийшов до київського військкомату і став одним з перших добровольців. Майже рік Олександр Миколайович у складі бойового підрозділу перебував в Донецькій області і в найгарячіших ділянках фронту захищав батьківщину. У короткі хвилини затишшя дзвонив батькам, дружині, донечкам. Жваво цікавився їх справами. Вмовляв не переживати за нього.
На жаль, відстоюючи наше майбутнє, він віддав своє життя. Олександру Кислому назавжди залишиться сорок сім років. Провести захисника в останню путь приїхали його побратими, яким надзвичайно важко про товариша по зброї говорити у минулому часі.
Я Сашу дуже добре знав, бо ми з ним обороняли Донецьку область, тримали оборону, не пускали ту нечисть кацапську далі. Там було дійсно пекло, але Саша ніколи не боявся, нічого не боявся. Він навіть коли загинув, він не встиг злякатися. Було пряме попадання з танку. Прямо в бліндаж, де вони були. Вони загинули вдвох.
Тому мені важко добрати слова, для мене це дуже велика втрата. Ми з ним багато що прожили з хлопцями, пережили, перенесли і психологічно, і морально, і фізично. Тому, дорогі громадо, рідні, всі, хто його знали, прийміть щирі співчуття від нас всіх, від підрозділу, від командування. Він був частичкою нашої душі, і ми його дуже любили. Слава герою!
Сьогодні ми прощаємося з великою людиною, з великим серцем, з надійним побратимом. Для когось він був батько, чоловік, син. Для мене він був побратимом. Ми з ним з перших днів боронили Київ. Потім разом поїхали боронити країну на Донбас від кацапні клятої. Всі знали, що якщо з нами йде Сашко, ну він вміг своєю впевненістю, спокоєм, позитивом ну, зарядити всіх. Всі, хто йшли з ним, ну, всі заряджалися від, від нього. Він був як, як великий міцний промінь позитиву. Мав великі плани на це життя. Ще планували з ним на рибалку поїхати, але не судилося. І він завжди лишиться в нашому серці, бо герої не вмирають.
Від усього педагогічного колективу рідної школи висловила щирі слова співчуття Оксана Плацинда, виконуюча обов'язки директора школи номер шість.
Ні для кого не було дивом те, що він пішов боронити нашу рідну землю. Але дуже болить серце за те, що ми прощаємося з найкращими громадянами нашої держави. Дуже шкода, що наші учні не зустрінуть війни з перемогою Олександра, з квітами, і він не прийде на виховні години і не розкаже свої героїчні історії. Ми хочемо подякувати за наше життя Олександру, за те, що він залишив своє життя для нашого життя, для наших дітей. Нехай земля буде пухом йому, а Господь нехай прийме його в свої обійми, цю світлу людину. Слава Україні!
До останнього подиху воїн був на вістрі боротьби за Україну. Віддати останню шану загиблому захиснику прийшли представники влади.
Знову клятий ворог несе на нашу землю горе. Він нічого не знає, крім біди і розрухи.
Йому не дає спокою наша вільна і незламна Україна. Наші хлопці віддають найцінніше – своє життя. І сьогодні проводжаємо в останню путь нашого героя, героя з великої букви Олександра. Глибокі і щирі співчуття друзям, рідним і близьким. Запам'ятаємо назавжди подвиг і Олександра і пронесемо через все своє життя. Слава Україні!
Отець Сергій закликав всіх молитись за душу Олександра і за всіх захисників, які на передовій відстоюють нашу свободу, і пам'ятати тих воїнів, які віддали життя за можливість жити нам всім у мирі.
Вічний спокій, вічна слава героям, які повертаються до нас ангелами, які віддали своє життя за те, щоб було чисте і мирне небо над нашою головою, щоб діти наші не плакали, не літали ракети над нами. Оці герої, які на щиті зараз перед нами, є ангелами, які відводять ці ракети. Є ангелами, які будуть все своє життя із своїми рідними і близькими, супроводжуватимуть їх по всьому життю.
З гірким смутком несли квіти до труни захисника та у тихій молитві схиляли голови у знак глибокої пошани до світлої пам'яті героя. Під пісню «Плине кача» шосткинська громада проводжала свого героя-захисника в останню путь.